Кубок України – не єдині змагання, на які планують потрапити тхеквондисти ще цієї осені. І це не лише національні старти, а й важливі міжнародні. До прикладу, в жовтні в Болгарії проводитиметься чемпіонат Європи з тхеквондо В Т Ф серед команд вищих навчальних закладів. Від кожної держави вимагається представництво всього однієї збірної. Право представляти Україну на континентальних студентських змаганнях здобув Хмельницький національний університет. Сім його спудеїв планують поборотися на Даяні за якомога вищі оцінки для збірної.
Не можна сказати, що одні головні, а одні другорядні. Головні, е, головними є кожен виступ, але е, пріоритетними вважаються закордонні.
Наталія Захожа та ще кілька студентів Хмельницького національного університету цього року їздили на Всесвітню універсіаду в Китай.
Який досвід ви взяли із Всесвітньої універсіади для себе, як для спортсменки?
Більш наполегливіше працювати.
Досвід, який би він не був, безцінний, каже один із учасників цього високого студентського спортивного форуму Валерій Михайловський.
Був сильно на куражу, якби послухав тренера на золотому балі, можна було б взяти медаль. Но нічого случилось, готовий був на всі сто, просто була помилка моя, а не тренера.
Тепер після аналізу та роботи над помилками Валерій і його наставник, заслужений тренер України Сергій Пісоцький, сподіваються на континентальних змаганнях виступити значно краще.
Підготовка буде йти як на найвищому рівні. Тренер, тренер нас зараз відсилає на спаринговий збор, після чого будемо тренуватися в Хмельницьку, готуватись. Підготовка буде посилена, така ж сама, як було до Всесвітньої універсіади.
Посилена підготовка стосується всіх сімох спортсменів, які за недовгий час вирушать у Софію на студентські змагання Старого світу. Світлана Поробок, новини спорту.